Вітаю! Для тих, хто шукає роботу в Європі, важливо розуміти, в яких країнах найвищі шанси знайти хорошу вакансію, а також спеціалісти яких професій користуються популярністю серед роботодавців. Інформацію підготував аналітичний центр VAV SYNERGY. Жодної лірики, тільки цифри, які допоможуть вам зробити правильний вибір. У Європі є три країни, на які припадає 80% усіх вакансій: це Німеччина, Франція та Бельгія. У всіх інших 24 країн всього 20%. Якщо дивитися на цифри, то країнами-лідерами є Німеччина, це 35,9%, Франція 27,5% та Бельгія 15,7%. За останніми дослідженнями в топ-10 вакансій в ЄС загалом потрапили продавці, вантажники, медичні сестри, працівники промислових підприємств, доглядальниці, механіки, будівельники та водії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та обирайте найкращі вакансії у Німеччині, Бельгії та Франції.